Всім привіт! Вітаю на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Зараз поговоримо про а, нового Д Т З на тридцять п'ять коней, модель п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Що ви про нього написали? Е, Я викладав на нього детальний обзор і <laughs> дуже цікаво почитати ваші коменти. Ну, Богдан В. пише, що це той самий Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, просто додали топлива, ну, палива. Насчет назви двигуна, то в Китаї теж така назва на Д Т З п'ятдесят два чотири чотири, але наші її міняли, а зараз типу зробили нову модель. А назви з Китаю не міняють. Ну, трошки заплутано, незрозуміло. А, Юрій Бричка пише, що це сто відсотків просто друга бірка на движку і все. А, запитання, яку фрезу потягне Д Т З більшу, ніж на двадцять чотири коняки? Я так розумію, коробки в них однакові. Чи то не скажеться на ресурсу коробки? Доволі цікаве запитання. Буду о, на площадці і запитаю вже безпосередньо у майстрів цю інформацію. М, Як відомо, в них одинаковий об'єм, це тисяча дев'ятсот дев'ять кубічних сантиметрів, тобто один і дев'ять літра, що в тридцять п'ятки, що в двадцять четвірки. Володимир Усатов пише, що це чип-тюнінг. Додали більше палива, взагалі цей двигун ставили на тридцятисильні Д Т З п'ятдесят три нуль чотири, потім вони пропали і появились п'ятдесят два сорок чотири. На Д Т З п'ятдесят три нуль чотири є огляди в Ютубі. Цікаво. Давайте поглянемо. Д Т З. Так, є. Прикольно. Дуже цікаво. Так. Хм. Віталій пише, що це той самий Д Т З, тільки поміняли наклейку, підняли ціну на сто п'ятдесят доларів. Ну, що я можу по приводу цього всього сказати? Що потужність, вона справді більша, вона справді тридцять п'ять кінських сил. Не просто поміняли наклейку і підняли ціну. Але за допомогою, мені здається, поміняли паливну систему або чип-тюнінг, або не знаю, який чип на трактор можна ставити. Ну, просто доладнали цей міні-трактор. Це такий мій висновок. Напишіть в коментарях, що думаєте по цьому приводу. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген і до побачення. Слава Україні!